З перших днів війни IT-кластер допомагає реалізовувати різні проекти у Львівській області. Якщо ми говоримо про сьогоднішню передачу, звичайно, це для підсилення безпечного перебування мешканців області, тому що це ПВК «Захід». Але були передачі, в тому числі десятки дронів, десятки та вже сотні терміналів зв'язку Starlink, які йшли цілеспрямовано на фронт для підтримки боєздатності військових частин. Величезне дякую за цю постійну роботу.
Станом на сьогодні ми вже закупили і передали обладнання на суму більше 17,5 мільйонів гривень. Сьогодні наша передача – це ще плюс 1 мільйон гривень в обладнанні, яке ми закупили відповідно до потреб повітряного командування «Захід».
З кластером ми теж співпрацюємо доволі давно, тому що ми розуміємо, що саме кластер буде використовувати кошти найбільш ефективно. Саме кластер організовує проекти, які дійсно важливі, і це ініціативи, які будуть мати найбільше значення.
Кожна людина в нашій країні зараз повинна сприяти перемозі. Донат, тобто гроші, вони можуть зробити дуже важливу і дуже потрібну зміну для захисту наших громадян і нас в тому числі.
І величезне дякую за оцей We United for Victory. Не просто гасло, це робота IT-кластеру для нашої спільної перемоги. І мені дуже приємно, що кожного разу з'являються нові IT-компанії, які допомагають нашим військовим. І величезне дякую за те, що IT-кластер об'єднує їх в єдиний механізм для перемоги.